У дві тисячі вісімнадцятому році комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука» спільно з Кременчуцьким центром надання адміністративних послуг запровадили послугу «Шлюб за добу». З того часу вже сотні молодят скористалися такою можливістю. Однак з початком повномасштабного вторгнення дуже багато знайомих, рідних та друзів не мають можливості фізично бути присутніми на церемонії одруження. Тому нещодавно з'явився ще один важливий сервіс – «Шлюб онлайн». Відтепер у центрі надання адміністративних послуг можна не лише зареєструвати шлюб, а й провести урочисту церемонію з онлайн-трансляцією.
Можливість скористатися фізичною фактично присутністю під час проведення шлюбу для людей, які цього зробити не можуть. Тобто вони підключаються онлайн, дивляться всю процедуру від початку до кінця і відчувають ті емоції, які, справжні емоції, які саме відбуваються під час реєстрації шлюбу.
Ця ініціатива дозволяє молодятам поділитися незабутніми емоціями з усіма рідними, які в силу об'єктивних причин не можуть фізично долучитися до урочистостей.
Займалися іншими документами, вирішили поточнити, як це відбувається, і е, вирішили, що нам цей варіант підходить. Дуже легко, рекомендую всім. Не надо вот это дома сидеть, вот это по десять лет думать, треба йти і робити, все буде хорошо. Е, За е, п'ятнадцять хвилин ми подали документи, заяву.
Скористатися новою послугою дуже просто.
Під час оформлення документів на шлюб за добу або на звичайний шлюб через департамент Центр надання адміністративних послуг треба вказати, що також хочеться скористатися послугою шлюб онлайн. І тоді під час до того, як послуга буде, буде надіслано посилання для всіх бажаючих рідних, близьких, які хочуть взяти участь саме в реєстрації шлюбу.
Дмитро Цирюльник, Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.